Ви, мабуть, також вже помітили, що близько 80% наших конфліктів виникає банально тому, що хтось вчасно не поїв. Ну або, можливо, втомлений, роздратований чи почувається самотнім. Тому сьогодні говоримо про те, як це все працює і чим нам може допомогти правило HALT. Вітаю вас в психологічній студії «Сенс». Нагадаю, що мене звати Мар'яна Франко, я психологиня та засновниця студії. І про правило HALT я згадала, думаючи, що розповісти вам сьогодні, адже всі ми так чи інакше мусимо зараз пройти через дуже такі емоційно непрості часи, коли добре би було навчитися регулювати свій настрій і розуміти, в яких випадках ми можемо допомогти собі самі, а в яких випадках вже вартує звертатися по допомогу чи підтримку, чи до психолога, до психотерапевта, бо проблема залишається. І зразу вам скажу, що, в принципі, з мого досвіду, з моєї практики, всі проблеми, які ми можемо вирішити за рахунок чаю з бутербродом та доброї розмови, насправді не вартує вирішувати нічим іншим і зразу бігти до психолога, бо вони вирішуються банально чаєм з бутербродом та доброю розмовою. Адже якщо ми голодні, якщо ми почуваємося роздратованими, самотніми і втомленими, у нас включається так звана наша внутрішня рептилія або древні частини ділянки нашого мозку, які відповідають за наші базові потреби і інстинкти. А в цей час бажано все ж таки не приймати життєво важливих рішень, адже за них відповідає розумна кора нашого мозку. Тож, власне, в середовищі анонімних алкоголіків дуже є таким базовим і популярним так зване правило HALT, яке говорить, що коли ти hungry, голодний, а angry, роздратований, lonely, тобто почуваєшся покинутим, самотнім, і tired, виснажений, не потрібно приймати рішень. Чому? Бо для них ціна такого невірно прийнятого рішення – це може бути черговий зрив, черговий запой з відповідними наслідками. І, власне, таке от відчуття і бажання піти і випити, або піти і на емоціях зробити щось деструктивне, у нас може виникати, коли вмикається ця так звана наша внутрішня рептилія через те, що ми банально не поїли, а нас щось роздратувало і ми не заспокоїлись, ми почуваємося покинутими на цьому святі життя, тобто, що ми не маємо значення, ми не відчуваємо значимості і підтримки і виснажені. Тоді, насправді, кора нашого мозку, яка є найбільш таким енергозатратним, насправді, утворенням в нашому мозку, вона не стягує, і ми переходимо на більш такі базові налаштування, які відповідають за центри нашого задоволення. І, відповідно, вони починають перебирати пульт управління від нашого життя. Тож, якщо ми просто поїмо, заспокоїмося, відчуємо дружню підтримку і відновимося, відпочинемо чи поспимо, велика ймовірність, що рішення ми приймемо зовсім інше, ніж те, яке ми збиралися приймати на ось цих незадоволених емоціях. І зараз, насправді, коли ми будемо переживати якісь відчуття незадоволення, такого гіперзбудження і роздратування, або ж відчуття пригнічення, депресивні якісь переживання мати, або покинення, бажано, щоб в цей час ви вчасно згадали про правило HALT, і спершу, перед тим, як приймати рішення, що нема щастя в цьому житті, то подивилися, можливо, ви просто голодні, можливо, ви просто роздратувались, бо, наприклад, не виспані були, або ж ви потребуєте просто більше підтримки чи відновитися, і після цього життя потрішки налагодиться. І тоді це якраз ті моменти, з якими не треба бігти до психолога, і вони можуть бути вирішені на рівні чаю з бутербродом. І зразу вам скажу, що, чесно кажучи, з моєї практики я можу прямо говорити своїм клієнтам, що добре би було, якщо б ви змінили стиль життя і почали краще дбати за режим сну, відпочинку та харчування, і також про те, щоб у вас були 5 людей, які вас підтримують, до яких ви можете звернутися в будь-який момент вашого часу, адже інакше у нас може бути так, що ціла годинна сесія йде просто на те, щоб людина могла виговоритися і відчути мою підтримку як психолога, хоча, в принципі, це може зробити і її друг чи подруга. Тому те, що я би хотіла вам порекомендувати, це пам'ятати про правило HALT, вчасно їсти, навчитися технікам самозаспокоєння, відпочивати і пам'ятати про те, що у вас має бути 5 людей, до яких ви можете звернутися, блекаут зараз чи не блекаут, адже це вирішить. І, в принципі, я можу зі всією відповідальністю про це говорити, близько 80% ваших проблем. А якщо це правило ви просто запам'ятаєте і будете вчасно використовувати, убереже вас від якихось таких різких і, можливо, не дуже обдуманих рішень. Сподіваюся, що сьогоднішній блог був цікавим і корисним для вас, і також цікавий ваш досвід, а як ви справляєтеся з цими часами блекауту, коли ваше життя виходить з-під контролю і коли настільки багато зараз негативних і пригнічуючих ситуацій. Бережіть себе, пам'ятайте правило HALT і пам'ятайте про тих людей, які завжди можуть вас підтримати. Побачимося в наступних 5 хвилинках і слава Україні!